У мене в студії зараз сидить співачка AMARIIA.
Я рада бути з вами сьогодні в студії, і мене тут привітали просто чудовими екранами позаду з моєю фотографією. Дуже приємно тут знаходитись. <laughs>
Мені теж приємно дивитись на гарну фотографію. Це другий, другий місяць літа. Як тобі пройшов взагалі? Почалось літо?
Жарко.
Жарко? Ну,
Жарко. Це саме основне, що я можу сказати, але а, я, я насправді рада, що зараз літо, що зараз пора, коли тобі хочеться робити багато всього, тому що всі українці цю зиму досить важко переживали і всі мріяли, коли вона вже закінчиться і прийде весна, прийде літо.
насправді так, так.
І я дуже рада, що зараз ми в такому вже режимі робити справи, <laughs> звертати гори, і, і я дуже-дуже рада бути сьогодні з вами тут.
Так, а я вам розкажу, що AMARIIA сьогодні прийшла прем'єрити свою нову пісню, про яку ми зараз поговоримо. Я знаю, що про проект AMARIIA в своїй творчості піднімає вкрай важливі теми. На цей раз ви сфокусувались на темі самопізнання, і, ну, який веде до свободи. Розкажи про це, про проект AMARIIA загалом.
Так, е, загалом про AMARIIA. Е, для мене початок е, проекту AMARIIA відбувся в дві тисячі дев'ятнадцятому році як сольний проект. Тобто я розпочинала з випуску пісень сольно. Перший, е, перша пісня, яка називається «Time», і вона є українською мовою під назвою «Час».
Угу.
Вона була випущена в дев'ятнадцятому році, і кліп на неї був знятий в Уельсі, дуже-дуже мальовничій місцевості. І для мене це була така невеличка мрія. Я дуже хотіла зняти кліп за кордоном, і на той момент просто всі зірки склалися докупи, і я знайшла дуже класну творчу команду, яка разом зі мною працювала над цією піснею, над кліпом, і всі, хто хочуть подивитись, що у нас вийшло, прекрасні просто уельські гори, дивіться на Ютубі, називається «Time» або українською «Час». До речі, багато хто з моїх там друзів і знайомих перше, перше що питали, а це Карпати? Я кажу ні, <laughs> але дуже приємно, тому що люди в першу чергу думають про нашу Україну, про наші простори.
Ну, звичайно, так.
Так, і у мене, до речі, в планах ще зняти відео на нову е, пісню, яка буде в майбутньому, якраз у Карпатах.
А, справді?
Так, от, а після дев'ятнадцятого року, після випуску першої пісні, як в сольному проєкті, все-таки е, жанр музики, він е, просив до себе доєднати музикантів, тому що е, хотілося виступати наживо, хотілося доносити вже свою музику до публіки не тільки через там стрімінгові платформи. І я почала шукати команду однодумців, музикантів. До нас приєдна... до мене приєднався пізніше гітаріст Ілля Потичняк. Далі до нас приєднався барабанщик Іван Левченко та басист Антон Портнягін. І ми почали вже виступати наживо, кататись по концертам, давати концерти в Києві в невеличких пабах, барах. На той момент я досить багато їздила за кордон, і у мене був досвід виступу і презентації на той момент своєї першої пісні ще в Лондоні. З цього, можна сказати, що розпочинала так кар'єру AMARIIA, але якби Україна – це моя країна і моє серденько, воно завжди тут, тому я все ж таки вирішила а, в першу чергу розвиватися тут і писати музику і українською теж.
Угу. З Time. Ну, от, я хотіла про це запитати, тому що а, практично всі твої пісні, вони є англійською, і тільки дві з них є українською.
Так.
Е, зараз такий час, насправді, що багато хто перекладає пісні на українську.
Угу.
Звичайно, що не з англійської, хоча з англійської теж. Е, ти плануєш перекладати свої пісні е, на українську також?
Існую, існуючі пісні, мабуть, що не планую перекладати, скоріше планую більше писати українською.
Чи ці...
А, так, у нас випущені українською є тільки дві пісні, але в планах якраз ми зараз закінчуємо роботу над е, записом нашого альбому вже повноформатного, і там ще будуть пісні українською. А чому англійською? По-перше, я досить багато їздила за кордон і прожила деяку частину часу в Лондоні, і це теж вплинуло на мої музичні вподобання і інтереси.
Угу.
І якось так склалося, що на той момент мені писати саме мелодії, воно складалося краще англійською.
Англійською.
Так, тобто українська мова прекрасна, чудова, я люблю українську мову, я пишу українською мовою, але от а, на той момент писалось англійською, і все ж таки було бажання, щоб твоя музика була почута і зрозуміла не тільки українцям, а й також за кордоном.
Угу. Е, твоя пісня «Freedom». Про що вона?
А пісня «Freedom» починалася як така дуже особиста пісня про свій власний шлях, про шлях самопізнання. От кожен крок в твоєму житті, куди ти йдеш, в тому напрямку, існує навколо багато перешкод, тобто якісь перешкоди на шляху до твоєї мрії, якісь рамки нав'язані соціумом. І от кожен твій день, він може бути наповненим якимись фідбеками іззовні, які насправді тебе трошечки спотикають на шляху до твоєї мрії. І от якраз Freedom про те, що дуже-дуже-дуже важливо вірити саме собі і вірити в свою мрію, і йти туди, куди саме ти хочеш. І ця пісня, вона для кожного з нас, хто не боїться зробити крок у це невідоме, тому що насправді ми інколи боїмося йти туди, куди...
Угу. Я хочу сказати, що дуже багато... У нас великий відсоток, який боїться робити крок невідомо.
Так. Так, іти... Іти туди, куди страшно, але там, де страшно, там наша зона росту, і там саме те, чого ми більше всього бажаємо. І дуже важливо слухати себе справжнього і ризикувати, знаходити свій шлях і бути вільним зсередини, і бути щасливим.
Усі пісні, я таку зроблю відминочку від нашої пісні основної, усі пісні ти пишеш про самопізнання? Про що?
А всі, всі, всі пісні...
Чи не так, не так питання, про що твої пісні?
<laughs> Всі пісні насправді дуже різні, але, на мою думку, кожна пісня, вона важлива по-своєму, тому що в...
Тобто у, у всіх є сенс, який глибокий несеться.
Звичайно, звичайно, у всіх, у всіх є сенс, тому що кожна пісня, вона про якийсь проміжок часу, про якісь відчуття, про щось, що відбувається навколо. Тобто все, що відгукається в мені і резонує ззовні, воно все виливається у творчість і у музику.
Угу.
Тобто якась пісня, можливо, більше висвітлює якраз от якісь особисті переживання або особистий шлях. Якась з пісень більше освітлювала те, що відбувається навколо, і те, що мене особисто задівало, і те, що я хотіла, про що я хотіла розказати.
Угу. А, відеороботу на пісню Freedom.
Так.
Повертаємось знову до неї. А, де ви її знімали? Я знаю, але я хочу, щоб ти розказала <laughs> нашим слухачам, тому що а, ти кажеш, що ти першу відеороботу знімала за кордоном, і цю ти також знімала за кордоном і також в горах.
Так. Частково, частково. Вона у нас була знята в двох країнах, в Швейцарії, в швейцарських Альпах у горах, і в Україні.
І це просто було...
<laughs>
Ви б бачили ці кадри, вони просто неймовірні. Тому обов'язково, хто зараз нас чує, заходьте і дивіться, тому що це дуже гарно.
Дякую, дякую. Так, ми знімали її в Швейцарії і другу частину в Україні. Чому так, взагалі, яка була задумка? А для цієї пісні в, в тих сенсах, що я хотіла закласти, гори, вони символізують свободу, символізують простір. Тобто, коли оте відчуття, коли ти стоїш на вершині гори, і ти е, не бачиш ніяких перед собою перешкод, воно відкриває тобі взагалі всі межі, і це якраз той момент, коли ти можеш бути собою, можеш бачити свій шлях і не боятись іти туди.
Перешкод.
Тобто, з одної сторони, страшно стрибнути з цієї гори і от полетіти, ти не знаєш куди. А з іншої сторони, це той момент, коли нічого просто немає на твоєму шляху, і ти насправді бачиш себе і відчуваєш себе. А друга частинка кліпу у нас була вже дознята в Україні.
Угу.
Задумка була в тому, що е, сніжна буря, яка присутня в відеороботі, вона символізує якраз революцію і що вона може зруйнувати все старе, тобто взагалі е, все старе буде знищено, але коли старе руйнується, нове, нове народжується. І це дуже важливо розуміти і в рамках сьогодення, тому що, даючи можливість зруйнувати старі якісь структури, ми даємо змогу новому бути створеному, і це дуже важливо.
Е, і я би хотіла е, запитати тебе про наступне, про твою пісню «Satellite», яку, яка потрапила у дві тисячі двадцять другому році у лонглист національного відбору на Євробачення. Розкажи про це.
Так, так. Для нас це був такий досить новий крок вперед. У дві тисячі двадцять другому році це було несподіванкою для мене, скажу чесно. Ми потрапили у півфінал нацвідбору на Євробачення в Україні. І а, пісня не писалась для Євробачення. Тобто я її взагалі планувала випускати пізніше, вже в рамках альбому, але вирішила спробувати свої сили і відправити заявку на Євробачення. І так сталося, що ми потрапили у півфінал. І це насправді це дуже круто, це був великий крок. Е, на жаль, потім в двадцять третьому році ми всі знаємо, що сталося в двадцять другому, двадцять третьому.
Угу.
Почалась війна, і наша творчість трошечки стала на паузу е, через це, тому що були інші пріоритети. Але повертаючись до е, теми Євробачення і Satellite, це був дуже, дуже класний experience, це був дуже класний досвід, е, і це було приємно, тому що все ж таки серед багатьох тисяч заявок твою пісню виділили, твою пісню почули і послухали.
І почули, та.
І це не просто там слухачі, не просто твої друзі, знайомі, це саме вже люди, які відбирають пісні, які достойні бути представлені від України. Це було дуже приємно. На жаль, в той рік через коронавірус живих виступів на півфіналах не було, тобто це були тільки продюсерські виступи. А, і, як ми всі знаємо, Калуш представляли Україну від України, е, Укра...
Угу. Так.
<laughs> е, представляли Україну на Євробаченні.
Так, так, так.
От, і я пишаюсь, насправді, їхньою роботою, це дуже круто, вони молодці, це достойно абсолютно представлено.
Ну, вони також нелегко вибороли свою...
Нелег, нелегко, нелегко абсолютно, але я пам'ятаю, ми пересікались на прослуховуваннях, і я на той момент не сильно слухала їхню творчість, і я побачила цих хлопців в таких гуцульських костюмах, думаю, о, зараз щось цікаве буде.
Угу.
От, і хлопці молодці, представили просто шикарну Україну, але з приводу нашого шляху я впевнена, що ми ще будемо пробувати наші сили, хоч ми не, не були у фіналі, але це був дійсно крок, і це був для мене особисто доказ того, що ми все ж таки займаємось своєю справою, і все ж таки, що ми робимо, наша музика, вона е, має шанс бути почутою всюди причому.
Угу. Це був перший конкурс, на якому ви взяли участь? Чи до цього теж були якісь?
У нас були невеличкі конкурси, ми приймали участь у Pepsi Music Star в Україні. Я, е, як вокалістка, приймала участь і, до речі, виграла <laughs> гран-прі в Одесі, був музичний конкурс.
Ой, серйозно, клас.
Так, це вже не з групою було, а чисто як вокалістка. От, але е, з таких от масштабних конкурсів на Євробаченні це було вперше.
Угу.
Наступні є якісь вже розплановані етапи, який буде конкурс наступний, на який ти підеш?
З приводу конкурсів поки що ні. Я більше зараз зорієнтована на е, те, щоб закінчити запис нашого вже повноформатного альбому. І зовсім скоро ми плануємо вирушати в благодійний тур. Тобто зараз от фокус в цю сторону. З приводу Євробачення, я впевнена, ми ще там почуємось і побачимось, тому що е, є думки, є ідеї, але вони просто чекають свого часу.
Про благодійні концерти. А зараз пішла тенденція благодійних концертів, дуже багато хто робить, насправді, і дуже круто, що це роблять, тому що таким чином ми допомагаємо нашим Збройним силам України.
Угу.
От е, скільки було благодійних концертів у тебе і де?
Угу. А весь минулий рік так сталося, що я вимушена була кататись досить багато за кордон. І скажу чесно, перші декілька місяців після початку війни я, можна сказати, взагалі забула, що я музикант і що я співаю.
Ну, це для нас усіх така була переломний момент.
Так, так, для багатьох це, це був дійсно це якийсь переломний момент, ніхто не розумів, що робити, куди бігти, і кожен, мабуть, що на той момент просто приймав рішення займатися тим, що було важливо. Тому ми волонтерили, ми катались, я досить багато їздила за кордон, привозила і медикаменти, і до музики я повернулася вже через декілька місяців, згадавши, що все-таки музика – це теж і голос – це моя сила, яка теж може допомагати доносити сенси, і вже почала вертатись у музичну творчість. На той момент досить багато їздила у Лондон. Я весь рік майже була місяць в Лондоні, місяць в Україні. І так як багато було там, то приймала там участь у благодійних заходах. На жаль, без своїх музикантів, тому що хлопці не мали змоги виїхати за кордон.
Угу.
Тому представляла Амарію я одна. У нас було багато благодійних заходів просто в центрі міста, там, де люди з прапорами виходили, з транспарантами, просили звичайних прохожих розуміти, що відбувається, підтримувати Україну і взагалі ну, кричати про це на весь світ.
Угу.
Був досить великий український фестиваль, організований під Лондоном українською спільнотою в Великобританії. Вони зібрали майже дві тисячі людей на ті вихідні. Я там також приймала участь. А це дуже класно, що країни Європи і світу підтримують Україну і досі. Це дуже важливо, тому що всі втомлені від цього, всі вже, всі вже, да, всі вже втомилися і слухати, і, і підтримувати, але, на жаль, війна не закінчилась, і вона продовжується, і, на жаль, дуже-дуже важливо про це казати всім у світі і не переставати підтримувати.
Ні, насправді так. І насправді нагадувати нашим українцям теж це робити, тому що Ми теж вже всі втомились, але люди, які на фронті, вони теж втомились. Але вони не здаються, і вони все-таки тримають.
Так, так. Так, і тому от з нашої сторони нам, як музикантам, важливо теж стояти на своєму музичному фронті. Тобто, якщо ми можемо підтримувати наших бійців своєю музикою, ми стараємось це робити. Якщо ми можемо, маємо змогу організовувати зараз концерти, ясне діло, що ми допомагаємо нашим хлопцям на передовій, збираємо на їх потреби. І от з приводу е, також ще наших благодійних планів якраз на майбутнє, е, в Україні...
Угу. Я якраз хотіла запитати про ваш благодійний тур України.
Так. Так, так, вже чотирнадцятого липня ми стартуємо у наш е, невеличкий благодійний тур разом з одеським гуртом «Оріонікс». Е, самостійно організовуємо, у нас будемо шість міст України. Це чотирнадцяте липня Київ, п'ятнадцяте липня Дніпро, шістнадцяте липня Одеса, двадцять перше липня Львів, двадцять друге липня Рівне і двадцять третє липня Вінниця. Тур буде на підтримку полку «Азов», тобто ми збираємо для хлопців на їх потреби, які знаходяться на передовій, і тобто ми запрошуємо кожного приєднатись до нашого концертного туру в тому місці, де ви знаходитесь, і не просто прийти послухати класну українську якісну музику, а також і робити добру справу, підтримувати наших хлопців, які дуже-дуже цього потребують.
Угу. І підтримувати українську музику. Я теж тут наголошу. Е, пісня «Незламна». Друга українська пісня у вашому репертуарі.
Так.
Е, розкажи трошки про неї, тому що е, я знаю, ти розказувала, що це пісня, яка вийшла після початку повномасштабного. Ти вирішила написати українською.
Так, так. Це...
Вона не у вашому стилі, але
Так, це була перша пісня, випущена після початку повномасштабного вторгнення і майже через рік. Тобто мені... Е...
цей рік не було пісень е, нових випущених.
Так, рі, рі, рік оце от з двадцять четвертого лютого, коли почалась війна, цілий рік ми займались волонтерством, ми займались підтримкою зі своєї сторони, наскільки могли. Ми брали участь у, я брала участь у благодійних заходах за кордоном, коли могла. З творчістю, чесно скажу, було важко, тому що є якийсь ліміт твоїх моральних сил, і не завжди їх вистачає, щоб знову творити. І мені, мені справді знадобилось досить багато часу, щоб зібрати докупи всі свої думки.
Угу.
Але ця пісня, вона, е, вона була таким сплеском емоцій, які накопичились за цей рік. Це був дуже важкий рік для кожного. І е, все, що було всередині, воно виплеснулось саме в цій пісні. Вона досить вийшла така експериментальна, справді, не в нашому стилі, але
Так, я помітила, що вона зовсім не така, але тим не менше, та.
відрізняється. Так, але на той момент от, е, Слова, вони самі склались докупи. Тобто я не можу сказати, що я прям цілеспрямовано е, початково знала і бачила, як я хочу зробити цю пісню. Ні, воно просто склалось докупи, і всі ці мелодії, слова, е, етномотиви, які ніколи не мали місця в моїй музиці раніше, вони просто е, склались докупи, і пісня «Незламні» була про те, що весь цей рік ми, е, кожен з нас, ми стояли просто пліч-опліч, і українці просто непереможні, тому я, це просто моя величезна подяка, і це е, просто такий вигук до всього світу і до всієї нашої країни, що українці незламні.
Угу. Ну, насправді, дуже важливо було те, що українці насправді дуже сильно підтримували одне одного, де би хто не був, де би що не траплялося, всі відразу організовуються, допомагають один одному. І те ж саме навіть музичні фронти, про які ти сказала, теж згуртовуються у різних країнах. У мене знайомі є в багатьох країнах, і в багатьох країнах роблять благодійні концерти, збирають гроші і відсилають насправді на допомогу нам.
Угу.
Тому це дуже круто.
Так.
Я дуже дякую тобі за те, що ти прийшла у нашу студію. Дякую за твою творчість, за твої пісні глибокі, з глибоким сенсом.
Дякую вам.